Вітаю вас, дорога церква. Сьогоднішній теплий осінній вечір. Вже таких вечорів залишилося небагато, тому цінуємо кожним таким приємним моментом, який маємо в нашому ще житті. Ось, і вдячні Богу за це. Повертаємось додому ще в дорозі. Бачу, що не встигаю в плановий час, тому трошки сьогодні запис проводимо в незвичній обстановці. Маю бажання поділитися з вами місцем з Біблії. Просто текстом з Біблії і нічим більше. Це такий список, перелік побажань від апостола Павла. Просто такий глибокий текст з Біблії, який є змістовний. Кожна його теза, вона є досить глибокою і досить такою навіть, можливо, тяжкою в деякій мірі для розуміння, тим більше тяжкою для того, щоб її втілити в своє життя. І хотів би побажати, щоб Бог нам дав мудрості будь близькими до досконалості, близькими до Його образа і близькими до цього, що прочитано в Біблії. В 9 вірші 12 розділу. «Любов нехай буде нелицемірна». Просте побажання щирості любові. Просто ваша любов нехай буде щира, нелицемірна. І наскільки навіть це важливо. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві.
Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Біблія залишила для нас ці цінні слова, і хочу побажати, як би не було складно їх зрозуміти, як би не було складно їх втілити в наше життя, це те, без чого наше життя неможливо. Це такий потрібний для нас вектор, напрямок руху для того, щоб правильно здоровому християнину розвиватися, розвивати свою любов, розвивати свою щирість в любові, розвивати свою турботу про оточуючих, розвивати свою доброту, щоб ми кожен, тому що для мене це місце, як я його читаю, воно для мене як ніби як серіал, переді мною таке, як ніби я кіно свого життя дивлюся, прочитавши кожну тезу, звичайна теза, не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Просто не лінуйся, коли служиш Господеві. І на пам'ять приходить кожна ситуація, коли тебе щось просили, а ти залінувався, а ти відложив це на потім. Воно було вирішене, але не тобою це питання. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Здається, надія, от у нас така теза, надія вмирає остання. І Біблія говорить, тіштеся цією надією, утиски терпіть і перебувайте в молитві. Випереджайте один одного пошаною. Нехай кожна ця теза прочитана, буде нами переоцінена, переосмислена. Можливо, якщо були зроблені в минулому помилки, то в майбутньому нехай ці помилки будуть виправлені, і наше життя буде щирим, здоровим і вартим таким, щоб коли нас побачать не християни, щоб вони розуміли, що ми відрізняємося, що наше життя є прикладом для інших. А нас Бог в цьому благословить. Амінь.